Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в сонячній Іспанії, місто Аліканте. Ми з Женєю прийшли на ринок, який вже закінчується. Ми ж знаємо, коли виходити, і вийшли вже майже третя година дня і вже кінець. Тому не дуже багато залишилося тут
2 por 4 el espárrago.
Точок. Точок, де ще можна щось купити. Що нам треба купити? А? Е? Женя знімає на окуляри. Женя, привіт.
Знімаю на окуляри.
На окуляри, райбени. <laughs> Хочемо купити цвітної капусти, цибулі, картоплі.
Цибулі, картоплю, все, що
Все треба купити, тому що овочі взагалі всі закінчилися. А по скільки картопля? Зараз перегорну камеру, буду вам показувати, які ціни і що залишилося. Цибулю зараз будемо брати 60 центів. Картопля тут також 60 центів. Вам може не видно? Дуже файно. Що ще є? Так, людей же ж не дуже хочеться знімати. Апельсини. Ой, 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 пардон. Мандарини, яблука. Так, тут же дуже багато цих, які, ну, мусульмани чи араби, чи хто вони. І не можна їх знімати. Євро 30 яблука. Ну, не тільки їх, взагалі не можна людей знімати. Євро 30 баклажани. Чи я вже не знаю, тут ціни змішалися, вже не можемо сказати, що скільки коштує. Треба швиденько брати щось. Все. Ось такий ринок. Це великий ринок Теулада. До речі, тут зазвичай українці приходять в кінці ринку і збирають те, що викинули, те, що залишилося. Просто набирають такі великі свої, як вони, господи, тележки, во. В кінці ринку все на смітник виносять. Ось там, напевно. Я не знаю просто, де це місце саме знаходиться, де вони набирають, але на цьому ринку великому. Можна і полуницю знайти, і все, і картоплю. Коротше, все, що є, все, що викинули, там можна покупатися і знайти нормально. Ти знаєш, як ми раніше розповідали, там показували ціни на ринку, що скільки коштує, а зараз я розповідаю, як на смітнику набрати <laughs> овочів і фруктів. Ні, то просто так до слова сказано, що знаю, що ходять українці по таким точкам. Какі, персимон. Не бачу я капусти. Так, все, забудьте інформацію про те, що можна десь тут набрати продуктів. <laughs> Цих овочів та фруктів вже сказали, що закрили ці місця. Тому тільки по дешевим цінам можна взяти в кінці ринку. Ого! Нічого собі.
Кавунчик херсонський.
<laughs> Херсон.
Ні? <laughs> Не херсонський, а немає цих насіннячка нема.
Слухай, ну такой більш-менш. Давай візьмемо.
Та я боюсь ще брати. Ти не боїшся?
Та ні.
Отруїтися, будемо потім з тобою чергу займати в туалеті. Ні, не хочу.
Давай візьмемо. Чого?
Візьмем?
Не видумай, давай.
Євро 40 це що? Це штучка чи кіло?
Кіло.
Я думала, горіхи. <laughs>
А, оферта.
Так отож, оферта, бо щось з ним не так. Диви, він якийсь, як наче як морожений, ні? Приморожений.
Да, один візьмемо. Quanto vale?
Женя бере все ж таки кавунчик.
3,7. Venga, dame 3 euros, ¿vale?
Tres євро.
Vale, vale.
3 євро коштує нам цей кавунчик, і, можливо, навіть і отруєння <laughs> коштувало нам 3 євро.
Не видумывай.
Та ну добре, я роблю двіжуху, знаєш, треба ж якийсь треш.
Глаза. Внизу.
Так і буду називати відео «Потруїлися кавунами». <laughs> Не херсонськими. Так, це на задньому фоні музика. Може, ой, машина!
Обережно, що дави.
О-о-о. <laughs>
Madre mía, me ha dado un billetico. Le he devuelto 1 euro. ¿A dónde se ha ido el de la banana, No cuñado? Lo sé. Cuñado, el que ha pagado la banana.
Матюкається щось.
Візьми капусту возьми.
То вона якась не дуже гарна.
Она должна быть
Ну так.
Ну, блин.
Ну, в нас є біля дому, я вже подивилася, біля нашого будинку є, там точка відкрилася, також була одна штучка євро. Ну, вже добре, подивимось десь у нас. А поки що купимо, може, перець.
Давай зелени купим, не?
О, точно, точно, це треба. По 99 центів. Петрушка, укроп.
По пучку, да, того, того.
Угу, брокколі тут є. Помідорки. Ми взагалі виїхали погуляти. А згадали, що ринок сьогодні. І вже було 14:20, і ми придумали, що можна поїхати і овочі там купити. Бо зазвичай я сама ходжу, і мені дуже важко нести. А так є Женя, який зараз і на машині довезе, і буде нести. А ми тепер гуляти не підемо? Чи підемо?
Идем.
Ми тут ще купили зелень, чуть кінзу не взяли, перчик і виноград. Тепер треба скупитися в Лідлі. Ай. Таке, поки зараз ми з тобою це все зробимо, дощ піде.
М?
Це ж добре.
<laughs> Що добре, так потім ми не погуляємо.
Головне, щоб ми зробили. Все встигли.
Зараз така погода класна. Вітер є, та не холодний, можна гуляти. Можна було б десь до моря поїхати, кави смачної випити. Або ото карахію чи як.
Ні, карахію не хочу.
<laughs> Не хочеш? Угу, каву треба. Чуєш, мені цей магазин нагадує АТБ. Тому що є і для дому ці всякі штучки. Ти пам'ятаєш АТБ?
Так. Так, масло треба.
Каву треба і масло треба. Хоч розірвись.
Є.
Мантекія.
Є.
Скільки коштує масло?
2,29. Таке.
Ну, це консаль?
Скільки консоль?
Це, ти бачиш, солона 2,29, а просто 2,39 <laughs> без солі.
Є?
Ну, давай.
Нам треба без солі?
Давай, ми будемо <laughs> з сіллю, давай.
Чекай, на що нам масло? Щоб... А, з пельмені.
Та там все одно що.
Да.
Не кажи, а то зараз у людей слинки будуть текти. Що ми вирішили купити з тобою ще?
Ми будемо знімати, як це називається на камеру з'їсти.
Добре, каву. А, мукбанг, точно, можна було мукбанг зняти.
Будемо Ліганбанк, так? КНБ.
Мукбанг.
Бомба.
Ой, огірочки диви, які, не хочеш? Це в мене тато любить такі маленькі, щоб мама закривала. Як вони, корнішони чи як. <laughs>
Ні, якщо б вони були типа слабосолені, то я б не.
Якщо б вони були такі, як в нас, щоб тут був укроп, там часник, що ще кладуть сюди?
Томатик, томатик мама моя кладе туди.
Томатна паста.
Ну, щось таке червоне, щоб вона передавала нам.
А, не чилі, чи,
Щось червоне було. Або томат, або.
ну то томат, так.
А ну мама в коментарях пускай.
А, кетчуп. З кетчупом, так.
Кетчуп. Пускай мама в коментарях напише, що вона в огірці додавала.
Огірочки, добре. Напишу тобі обов'язково.
Огірочки.
А тут, бачиш, тут вінагри, тут просто це, як він називається?
Що?
Ну, оцет і все.
А, фу, ні, я щось там не люблю.
Угу. Ахо перехіль, часник.
Любиш консервовані сосисочки такі?
Ого! <laughs> З сосискою можна вбити, так вона така і велика і є.
<laughs> Такі здорові. Так, давай відкриємо, подивимося.
Ні, Женя.
Що? Чого? Чо?
Жах, жах. О, немає тут з трюфелем цієї ковбаски? Напевно, немає.
Може.
Це в консумі. Оцей фует є з трюфелем, дуже смачна ковбаса. А тут, звичайно.
Це типу як наше личо, ні?
Та тут немає нічого такого, як в нас. Виглядати воно може, як в нас, але на смак. Скільки? 2,99. Ну, тільки з яблуками.
800, а, ні, 600 грам. 35-40 хвилин аль орно в печі. Будемо сьогодні запікати. Люди добрі, дивіться, йдемо з Женєю зараз в кафе. І таке побачили, таке побачили. А ну прокоментуй, що воно?
Це воєнний корабль. Але, блін, не той, куди посилають кацапів.
Корабель. Ага, такий великий. А можна туди дійти, ти знаєш?
Це може на Чорне море відправляється. Дай Боже.
Не знаю, не знаю. <laughs> Куди йдемо? В яке кафе? Отуди?
Куди?
Отуди?
Воно відчинено чи ні?
Я не знаю, зараз прийдемо, а там зачинено. Диви, отут українка сидить і робить все своїми руками. Картини пише і купу всього. Он магнітики є. І вишиває, і малює. А? Доброго дня! Та ми спішимо. Швидко.
Добре.
Дякую.
О. Оля, все, зачинено.
Зачинено?
Так.
О!
Так що йдемо в інше місце. Просто переходимо дорогу, йдемо отак.
І де ж ми будемо пити?
Туди.
А, зачинено. А тут є такий кафешка, чи бар, чи ресторанчик прям над водою.
Ну воно більше працює, мабуть, в сезон.
Коли?
Сезон.
Сезон? Так, а що <laughs> зараз не сезон?
Ні, який зараз сезон?
Ой, там дуже близько було видно.
Сезон починається з квітня десь.
А.
З кінця квітня десь.
Угу.
О, а в цьому ресторані робив ремонт.
В якому? Покажи.
Цей ресторан тут робив ремонт.
Ось цей, де піца?
Так.
А, ну, намальована піца. Макарони. <laughs> Робив ремонт?
Так.
Серйозно?
Плитку ставив.
Ну, прямо коли відчиняли оцей ресторан?
Як відчиняв? Ну перед тим, як відчинили.
Ну, перед тим, тобто, а, ну, прям нічого собі.
Так. Ну це.
Зараз підемо подивимось, не відвалюється, але плитка.
Ага.
<laughs> Як ти зробив свою роботу?
Це ще до того, як ти поїхала.
Тебе що ж було життя до мене?
Ні, тільки робота була.
<laughs>
Пахала.
Я думала, ти і не жив. Я приїхала, тільки життя почалося, а ти?
Угу.
Угу. Женя?
Зайдем?
Ні, туди не пускають.
Парки, в смысле не пускай.
Ну, там цей, якщо ти Євгеніо, то не пускають. Я можу зайти, а ти ні. Хочу в казино.
А ну, Салес.
Напишіть, люди, що грати в казино погано.
Дуже прикольно.
А я шуткую. Ніхрена.
Ага. Ніхрена не шуткуєш чи
Не можна рекламувати казино. Не дай Боже, тобі
запропонують?
запропонують рекламу.
А. Як відноситись до реклами казино в блогах?
Фу-фу-фу.
Ну, у кожного є своя позиція з цього приводу. Кажуть, що, ну, наприклад, алкогольні напої рекламують, але це ж також пагубно впливає. Але ж реклама була раніше на каналах.
Яка?
Ну, там Неміров, ще щось, водку рекламували і що.
Так.
Ну, типу, так само і казино, це людина вже сама обирає.
Люди дійшли до того ж.
Ну, хоча це онлайн, напевно.
Це? Яке це онлайн?
Ні, я маю на увазі, коли рекламують. Так рекламують, наприклад, на каналі водку, ти можеш піти купити, можеш піти не купити. Якщо онлайн казино і кажуть, що диви, я тут виграла гроші, і це онлайн, і ти зараз в телефоні.
Капець, знаєш, що я тільки що придумав?
Що?
Онлайн водку.
<laughs> Це як?
Є казино онлайн, є водка онлайн, а? Отак зайшов, набухався. Тема.
Ні, не тема.
Це в майбутньому таке буде. 100%.
Ага. А, аромат трави.
<laughs> Не той, не той трави, яку косять, кошуть, як правильно?
Іспанії.
Косять.
Якось скошують. Чи ні? Ну,
А ту, яку курять.
в мене була подружка, яка, чи не знаю, може і не казати, займалася дурною справою і нюхала якусь фігню. <laughs> Наркотичну якусь. А бабуся мені каже: Оля, піди погуляй з нею. Я кажу: бабуся, не піду, тому що вона нюхає. А, блін.
Котиків.
Та ні, там же ж прикол саме в цій назві, <laughs> що вона нюхає.
Ну так.
Вона каже, який фен, який голову сушити. <laughs> Я кажу, ні, бабуся, саме не той.
<laughs>
<laughs> Ай, така подружка в мене була колись. О, як гарно.
Тож ми де посидимо?
Гари.
Ну, це що-то набагато.
Да, це щось набагато. Та мені здається, що всі тут ресторани дуже набагато. Дивись, який хлопчик там розносить, там все.
Ти що на хлопчиків задивляєшся?
Так він там один.
Я тебе зараз туди зброшу, блін.
Ні-ні.
Воду.
<laughs> Ні, ну видно, що
О, мені оце, це набагато. Це навіть не ресторан, <laughs> це просто посидіти.
це курілка просто. <laughs>
Нормально, нормально.
А, так ні, диви, є столик, все є.
Ні, мені подобається таке місце на двох, ні?
Угу.
Отут навіть.
Давай подивимось, ось тут є, диви, менюшка.
Але я не бачу, де тут.
А ось вхід, диви, одразу за ними.
Так? Що, тут давай тут сядемо.
Дивись, dos cañas o refrescos. Ensaladilla rusa.
Ага.
Так ми на каву чи на.
Шіша. Що це таке перше написано? Ти бачиш за 20 євро?
Що? Де? Шіша.
Шіша? <laughs> Це що таке?
Ну, шіша.
А, це може цей, диви, кальян може? Ні?
Ну да. <laughs> Шиша. Ну, 4 копас плюс шиша. Ну, 4 этого, бокала и кальян. Шиша это кальян. Будем знать тепер.
Так а що будемо робити?
Каву я тут хочу, а мені там не дуже.
Щось не фокусується на.
Пішли.
Ай, ну добре, а там просто з тієї сторони ми б могли вийти і подивитись на корабель. Був би ближче. Ну, кава перемогла. Чи кава, чи що? <laughs> Чи шишу ти хочеш? <laughs> Ай.
Серйозно.
Треба робити ліцензію і будемо ходити тут ловити рибку. А, тут, напевно, не можна, так?
Не можна, тут так зовсім не можна.
Тут не.
Ніякої ліцензії нема.
Так тільки знімаю, вже рибка не випригує з води.
Але тут кажуть, що риба погана.
А.
Gracias.
Gracias. Так, що у нас тут? Кава. Прибери ту свою синісеру.
Сінсеро?
Ага.
А хай собі стоїть, що.
Кава. Ага, і приносять завжди якусь таку печенюшку. Thank you.
Печення, як
Thank you. Печиво.
галетас.
А. Галетас чи гаєтас?
Галетас.
Галета?
Ну да.
Ух.
А там дві Л.
Так я оце не знаю. Не пам'ятаю, як пишеться. Наверно, одна. Галета, напевно, не знаю. Ну, все, немає рибки. <laughs> Тільки ввімкнула камеру, все.
Галетас. Їж. Смачний. До речі, можна було б тут і вийти онлайн. В live.
Угу. З курицею.
Коли буде виходить так в live? Онлайн, live, як правильно. Онлайн.
Прямий ефір. Я думаю, що треба якомога частіше. Як ти казав, кожного дня.
Кожного дня може буде якийсь результат.
Ну, просто хочеться виходити в прямий ефір на вулиці, бо вдома, ну, і Аліса хворіє зараз, і такий вдома хаос. Хочеться, щоб була, ну, не те, що тиша, а хоча б там місто показати і поговорити, і не заважало.
А давай зараз вийдемо на хвилин 20. Хочеш?
Ну, давай спробуємо. Друзі, ми вже вдома. Так несподівано вийшли в прямий ефір. До речі, хто не бачив, зайдіть, подивіться, вже на каналі в доступі є. Нічого там такого, ми прогулялися по Аліканте, побачили корабель військовий, показали вам там і трішки поговорили. Я зараз роблю штрудель, для вас додам фрагмент, як він там всередині виглядає, все дуже гарно. Не знаю, смачно чи ні, чи запечеться. Також варю пельмені, зараз будемо таким вечеряти. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте, що відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім гарного настрою, до зустрічі у нових відео.